Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні у нас медіавіконце «Мандрівка до бібліотеки». Ви дізнаєтеся, як вибрати потрібну книжку та створимо листівку про користь читання. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Працюємо сьогодні за підручником сторіночка сорок сорок один. Прочитаємо скоромовку. Звідкіля ти, зайчику, звідкіля? Зайчик засоромився іздаля. Перейду зозулинець звіровій, там гайочок заячий, тобто мій. Поставте відео на паузу та прочитайте цю скоромовку спочатку повільно, потім швидше і найшвидше. Відгадайте загадку. В нас така країна є. Все цікаве в ній живе. Добрі люди там працюють, що нас люблять і цінують. На полицях там у ряд гарні книжечки стоять. Для дорослих і малят можна вибрать, почитать. Вірно, це бібліотека. Слово бібліотека має грецьке походження. Складається з двох частин – бібліо – книга та тека – сховище. Тобто бібліотека – це книгозбірня, книгосховище. А тепер ми вирушимо з вами на віртуальну екскурсію до найбільшої дитячої бібліотеки України. Це Національна бібліотека України для дітей. Ви можете відсканувати код на екрані з іншого пристрою або поставити відео на паузу та перейти по посиланню, яке буде після уроку. Коли ви будете дивитися віртуальну екскурсію, ви зверніть увагу на таку інформацію. Де розташована Національна бібліотека України для дітей, скільки років їй виповнилося і які правила користування бібліотекою існують. Ну що ж, ви переглянули відео, сподіваюся, вам сподобалося. А що найбільше вас зацікавило? А які ж правила користування бібліотекою ви запам'ятали? Треба бути ввічливим з працівниками та відвідувачами бібліотеки, дотримуватися порядку, не заважати іншим читачам, пам'ятати, що кожна книжка в бібліотеці має своє місце. Якщо поставити її в інше, книжку важко буде знайти.
Поводьтеся з книгами акуратно, бережіть їх. Своєчасно повертайте книги у бібліотеку. Пам'ятайте, що на них чекають інші читачі. Не соромтеся ставити запитання, що у вас з'являється під час відвідування бібліотекою. Дітки, з нашими сучасними технологіями ми можемо побувати не тільки на віртуальній екскурсії у бібліотеці, а й віртуально роздивитися всі приміщення. Це, дітки, Національна бібліотека України для дітей. Це вхід, подивіться уважно. Ми можемо потрапити всередину і роздивитися, як тут цікаво і що де знаходиться. Подивіться, це приміщення, де діти дивилися театр, правильно. Це хол. Тут можна роздягнутися, коли холодно, наприклад. Тут дуже багато цікавих приміщень. Ми у всі не будемо заходити, але в деякі я вам покажу. Це, наприклад, зала з комп'ютерами, подивіться. Тут можна знайти цікаву інформацію. А це читальна зала, подивіться, яка цікава. Які тут гарні сидіння, скільки книжок. Так, якщо ми зайдемо сюди і подивимося, що тут у нас знаходиться. Так. Ой, подивіться, це та зала, де діти танцювали. Уявляєте, в бібліотеці, яке створили? Тобто ті, не тільки можна читати книжки, а й можна цікаво провести час. Подивіться, це кімната інструментів. Тут можна грати. Так, подивимося, що у нас є на другому поверсі. Зараз вийдемо звідси. Так, ідемо на другий поверх.
Так, тут є, бачите, різні теж холи різні, кабінети. Якщо вам буде цікаво роздивитися кожен кабінет, я посилання на цю віртуальну екскурсію скину після уроку. Зайдемо сюди, де дітки бували теж, да? Ви бачили у відео. Тут можна посидіти, почитати, провести якісь пізнавальні збори. Ось подивіться, яке цікаве приміщення в приміщенні, так? Зайдемо сюди, подивимось, що тут таке. Ух ти, подивіться! Тут можна зустрічі якісь проводити, так? Цікаві. Так, а ще хотіла, дітки, вам показати, подивіться на стелажі. Що ви побачили? Літери, правильно! Ми казали з вами в українській мові, що у нас всі книжки в бібліотеці розташовані за алфавітом. Ось тут зображені літери алфавіту, щоб легко було знайти книжку. Ось така віртуальна екскурсія у нас з вами була в бібліотеці. Якщо ви хочете дізнатися трошки більше, будь ласка, переходьте по посиланню після уроку і гуляйте бібліотекою. Діти, а яку бібліотеку ви відвідуєте? Що там найцікавіше для вас? З ким вам подобається спілкуватися в бібліотеці? Давайте розглянемо малюнок. Що на ньому зображено? Вірно, це бібліотека. Що роблять діти? Одні діти читають, інші вибирають книжки. А чим займається бібліотекарка? Вірно, вона допомагає дітям вибирати книжки. А які надписи на малюнку ви бачите? Читальна зала, бібліотекарка, абонемент. Правильно. Скажіть, будь ласка, кого ви бачите в читальному залі? Вірно, дітей. А що вони там роблять? Вони сидять і тихенько читають книжки. А як ви гадаєте, що це за відділ бібліотеки такий, читальна зала? Читальна зала – це відділ бібліотеки, де відвідувачі читають книги, які додому не видають. Це рідкісні книги, це довідкові видання, якісь журнали, газети. Скажіть, а що означає слово «абонемент»?
Це слово прийшло до нас із французької мови. Воно означає право користування чим-небудь. У бібліотеці абонемент – це відділ, у якому можна взяти книгу додому. А що це за позначки на кожній полиці з книжками? Як гадаєте, що означають ці літери? Вірно, вони допомагають швидше знайти книжку. Скажіть, а про що ви любите читати? А чи вмієте ви вибирати книжки в бібліотеці? Послухайте вірш Юлія Ванаги «Книги, книги на полицях». Книги, книги на полицях, завше тихо поміж книг, та яку ти не розгорнеш, щось цікаве в кожній з них. Як же можна вибрати потрібну книгу в бібліотеці? Ну, по-перше, звернутися до бібліотекаря або бібліотекарки і спитати, чи є потрібна вам книжка, вони допоможуть. По-друге, можна пошукати самому на полицях за прізвищем автора або авторки. А якщо ви самостійно вибираєте якусь цікаву книжку, вам потрібно звернути увагу на таке. Спочатку розглянути і прочитати обкладинку, прочитати зміст книги, погортати сторінки, переглянути малюнки. Якщо вам все це сподобалося, то можна взяти і почитати додому або в читальному залі. Трошки відпочинемо.
Створіть листівку про користь читання. Подумайте, що ви на ній намалюєте. Придумайте вислів, який варто на ній написати. Та поміркуйте, кого ви захочете нею зацікавити. Давайте почитаємо народну мудрість про книги. Книга – твій друг, без неї як без рук. З книгою жити, з добром дружити. Книга для розуму, що теплий дощик для посівів. Золото добувай із землі, а знання з книг. Книга вчить, як на світі жить. Книга – ключ до знань. Поєднайте, будь ласка, розсипані слова і прочитайте прислів'я. Книги читати, багато знати. Поясніть, будь ласка, як ви це розумієте? Дітки, тільки той може вважатися освіченим і розумним, хто з ранніх років припав до такого джерела, як книга. Є навіть люди, які не закінчували інститути, але багато читали, і у них багатющий запас знань. З ними завжди цікаво і корисно спілкуватися. Вони можуть допомогти будь-кому пізнавати нове. І навпаки, немає розумної людини, яка мало читає. Відомо, що є природна обдарованість, народжуються талановиті люди, але нікому не пощастить досягти чогось у житті, якщо не прикріпити природою подароване мудрістю книжкою. Отже, дітки, відвідайте віртуальну бібліотеку, посилання на нього буде після уроку, та зробіть листівку про користь читання. Вправа незакінчене речення. Бібліотека – це... Шкільна бібліотека має два відділи. Читальна зала – це відділ Д. Абонемент – це відділ Д. Вибираючи книжку, слід звернути увагу на. Дякую вам за урок, дякую за цікаву екскурсію. Виберіть собі цеглинку настрою на уроці. До побачення!